Вітаю на каналі Замковий центр Майстер-Ключ. Ось я тут приїхав. І щось в мене не то з ключом. Зараз у нас машинка заведена, все працює. Виключаємо запалювання, достаємо. А частина ключа залишилась в замку. Вона у нас торчить, ми її достаємо. І от така от ситуація сталася. Що робити? Нам часто дзвонять. Зараз розкажу. Ідемо в Майстер-Ключ. Ось він, Майстер-Ключ. Заходимо. Це у нас в місті Рівне на Богоявленській двадцять шість. Ось графік роботи. Тут куча ручків, куча замків, дуже багато сейфів, всього остального.
Комбінуємо три на три.
Подивіться, скільки багато ключів.
один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Help me, please.
Зараз загнали оце. Зараз ми будемо.
У мене ключик поламався. Зробіть щось, будь ласка.
Заміна корпуса. Міняємо.
Зробіть. Ну, а поки майстер працює, ми цей момент не будемо показувати. А хочете, можемо показати. Не проблема. Всі майстри працюють. Де процес заміни корпуса? Бо коли ламається ця частина, яка тримає саме лезо, то тільки заміна корпуса. Все робиться дуже швидко, на місці. Є багато різних корпусів під любий ваш автоключ.
Батарейку міняємо.
Та, звичайно, батарейка — це важливо. Бо якщо стара батарейка, то будуть убиватися кнопочки. Або плата, на яких є кнопочки. При заміні зразу буде у нас нова батареєчка. Буде відновлений ключик.
Ключик працює.
Ключик дає сигнал.
Так, ставимо штифт.
Все супер. Корпус оригінальний, гарненький. Ще логотипчик там наклеїться.
Цей, цей і гриба зараз ще. Це вже да. Тут перший, другий, третій, цей, цей, цей.
Ось яка красота.
І нарізочку робимо.
Це повторяємо.
І йдемте нарізати лезо.
Нарізка леза відбувається на автоматичному станку, яка має базу даних. І зараз буде читатися ключ, шукається заводський код, і по заводському коду буде нарізатися ключ.
Погнали. Погнали.
Все візуально звіряємо код, нарізку, ставимо заготовку,
Понимаешь, да?
І нажимаємо.
Дивимося на цю сторону. Дивимося на плах без ключа, основне.
Нарізана перша сторона.
Тобі ж ми його вставляємо, так, щоб вони не повипадали.
зачищаємо чуть-чуть,
Засунули. І тепер заготовку, яку лежать чимось плоским, крутим вліво.
нарізаємо другу сторону.
Пресуємо скобу, тим самим провертається у нас плах. Провіряємо роботу ключа. Працює. Тепер так стороною. Це один із опасних методів, але коли нема ключа, це один із надійних.
Бачите, ключ один проходить, він пере... перештовхує. Видно, да? Одна квадратна, одна овальна сторона. Відповідно, йде і з іншої.
Так само зачищаємо.
І от в такому положенні
Все, візуально звіряємо ключ.
щоб він пружинив. Бо якщо не буде пружинити, він не дасть не
Ключ ідентичний.
Все, йдемо перевіряти.
залізе.
Так, перевіряємо ключик. Це наш новий ключик. Закриває, відкриває, багажник. Все працює. Пробуємо на заводочку. Все, все працює. Замковий центр Майстер-Ключ. Якщо у вас поламався ключик, або треба замінити батарейку, або корпус, або не працюють кнопочки, звертайтесь, замковий центр Майстер-Ключ. До побачення.